Голь, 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 голь.
What the fuck?
Кубер, як ти гадаєш, хто це? Він зараз, він зараз перетвориться.
Опа.
Опа.
Ти що робиш тут?
Кубер!
А ти вмієш вбивати?
Запитати? а, ні, я прикол не вмію вбивати, я їбаний гусак.
Не треба мене запитати.
Розумієш?
Ти гусак?
Так.
<laughs> Вибачай.
Та нічого страшного.
Давай.
Е, ти мав?
Ні.
Там б'єш мене в кутку. Жах.
Блін, а ти знаєш, що відбулось?
А ти шерифнувся, да?
Я думав, коли ти до мене підійшла, я забув, що я цей, що я шериф. Я думав, що я мав.
Блядь. Кубер.
Вітаю, Кубер.
Ти, ти краще йди, бо ти зараз падеш.
Мені погрож. Не надо мені погрожувати. Не треба мені. Вендета, Вендета. Кубер, Вендета, вкиньте в мене голос.
В наступному раунді Канада скажи комусь свою роль, щоб...
Вендета і Кубер, є запитання.
Боже.
А... Я тут сховався, щоб мене ноунейм не знайшла.
Та блін, ну пам'яті куривки, ну що я можу зробити?
У вас там стояло дохуя народу, чому зразу я?
Так ти його різанув.
Ти
What the fuck? What the fuck is going on?
Вендета і Кубер, у мене питання. А ви задовбали! Не треба, кажу. Ідіть в дупу. Мирні, алло.
Да, у мене істерика. Ой.
Як вас справа?
Ти хочеш поговорити? А, да.
Ти йдемо поговоримо. Почекай, почекай. Я ключика просто спиздила, хай сидить.
Опа.
Я тепер буду чекати якогось бомжа з вулиці, той, що підійде до мене з ножем, і я буду кричати, Будь ласка, не вбивай, у мене є сім'я.
Давайте тут поговоримо. А, це...
Добре, добре, все, папа. Що там, як вас справа?
Знаєте, якщо мене вб'ють, то це червоний.
Та, тому що він мертвий.
А, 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 він, типа, ти, а, а, я вас поняла.
Що, Кубер?
А, все ж таки Сокіла ми кікнули.
Ну, Сокіла, да, в нього ж мав голос.
Я думав, цей піде.
Там був один skip. Що, ти мене вб'єш?
Ні-ні-ні, можемо, можемо на, на відстані стояти. Я до тебе не підійду.
Ти хто?
Які в тебе красиві очі.
Не підійду. <laughs> Каже, не підійду. Блін, серйозно, я вже вдруге тут. Кубер, ти вмієш вбивати? Міс... Я месник!
Я вмію вбивати.
Я месник! Кубер, блін!
Я тобі активував абілку. Я тобі абілку активував.
Абілку, блін, в світі духів її використовувати.
Хватить бувати на неї.
Кубер, блін.
Що за мною?
О, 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 нечисть. Ах ти ж. Ах ти ж. Нечисть. Нечисть. Нечисть.
Я тебе вбив. Серйозно? Я тебе вбила!
А ти це бачив?
Бля. Кубер, блін. Бігав, блін, кругами, бігав, заманив.
Я тепер від, від тебе не буду відходити.
Це наш. От, сука, так. <laughs> Блін.
Кубер, організуй мені труп, будь ласка. А, ну. Окей, допустимо, там буде труп.
Бляха.
Я чекаю трупи, щоб перевірити.
Єбать, там такий туман страшний.
Опа. Поїхали кататися. <laughs> А ти, ні, ти чиста?
Так.
Блін. А я не мився два дні. А, Світі. А що це було? Світі?
Блін, вона просто, я не знаю. Вона мовчить.
Можеш пропуск проголосувати, або в мене, вона в мене, скоріше за все, кинула, або пропуск.
А де ти, ти в кого?
Я в світі.
А тепер послухаємо.
Угу. Ну,
Бо вона стояла на трупі. Блін. Бляха.
Що, Кубер, нормально?
І що це було?
Ах ти ж скотина. Він Кубер усмиритель, він мене усмирив. Він мене зараз, скоріш за все, знову усмирить, так, Кубер?
Я не вмію.
А, КД.
Ну, е, друзі, кікаємо Кубера, тому що Кубер уходив за СТНом, а мене замутило. Якщо ви внимательно дивились, то на голосуванні, коли ви нікого не викинули, мене там в списках не було, так що я була замучена.
Тепер я відіграю те, що мене стишувачем закрило.
Кубера, яка
Ну, усмиритель роль.
А, я не поняв, що за список.
Тихо, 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 я ж запитала в Кубера.
Ну.
Тепер стишили Кубера. А таке питання, шериф може вбити багатія в толпі?
Хвилин.
Ну тепер мовчить Кубер, і це дивно.
Кубер не мовчить, він притворяється. Кікайте його.
Ля, одновременно.
Голосуй в нього, я тебе прошу.
Блядь.
Та блін.
Ну, приколі, бляха, чи що?
Блін.
Вже би міг би довести справу до кінця, Кубер. Якщо вже вбив мене так нагло.
Ага.
Ага.
А, а, а що це таке?
Ну, я Пояснювати треба?
<laughs> Що це таке? Ну, кролик був пеліком. Fire Entity, ой, No Name за ним бігала. А, знаю ще роль оранжевого.
Стоп, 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 стоп.
Да, дядя це роз... Голуб, блін.
Реально? Спасибо.
Ой, як я тебе люблю.
<laughs> Не кажи, трента.
Якісь слова наостанок?
Я люблю Україну. Да.
Що, скільки?
Блять, ну ти знайшов, що сказати. Тепер, тепер всі будуть думати, що я українофоб. Через те, що вбив людину за такі слова. Ну навіщо ти це сказав?
Це я так відос назву.
После тебя червоного сразу. Господи, делайте.
<laughs>
Бесконечная игра.
Веселий Кубер.
Кубер, ти набрав?
Тітя, давай, ти мене зарядив. Хто, хто, кого вбивати?
Давай помаранчевого.
Да, я тебе зарядив. Як хочеш.
А, ти месник.
І ніхуя. Да, я ми.
Тоді це червоний був.
Червоний.
Ну все, ось і все.
Чого?
У мене срочно питання.
А ви бачили, як мумія по- така передумала, може не вбивати мафа, і така ладно, вб'ю. Це що було, блядь?
А иди сюда, блядь. Ты
Стій, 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 стій.
Проверяй.
Кубер, вмієш вбивати?
Ти месник?
Да. Ну.
Я пішов е, за рожевим. Пішов, пішов.
Ну,
Кубер, ти ш, ш, хто, хто шериф, хто шериф, хто шериф, хто шериф? Чи ти шериф?
Та на що вам шериф?
Ні, я
На що вам шериф?
Я пропоную шерифнутись когось.
ти
Ну, вперед, я, я буду, я можу...
А що ви всі Бля.
Блядь, ну не так же.
Так ти сам запропонував. А, ш- а, а де третій?
Ти шерифаєшся.
Бля, зато яка швидка гра, та?
Це було класно, да.
Ні, не класно, <laughs> не класно. Чотири мирних одразу, мінус.
І в нас виходить, якщо Іксіема теж мирна роль, що Кубер і Вандета це Маф і Сокіл обоє.
Я в пропуск.
Коротше, мирні голосуйте в вендету, Кубір он в пропуск вже голосує.
Да.
Голосуйте в неонейм.
Пропуск,
Нехай вилітають коханці.
Сокіл. Він сокіл, Кубер, тому він пропуск.
Я можу наступного разу в кейсі проголосувати спеціально. Я навіть зараз натисну.
Та він мав. Він мав, тому він не може Тому він може і в тебе, і в пропуск голосувати.
Я не мав. Кейсі і Вендетта. Ой, боже. Куди я попав?
Та чекай, ну треба. Ти думаєш,
Є ймовір... Ну він ніндзя, да, да.
знаєш, що таке Орерій? Ось Орерій.
Між буває.
Кубер мафія лінь.
Та ні, кролик же стояв в тумані.
Я ж казала, що
Ну все, все, все.
Я просто зрозумів, що мені хана.
добре.
Тільки я роблю квест.
Ні, Кубер, відстань,
Орел
Я, я тікаю.
бляха.
Що? А.
Що таке?
Це було охуєнно.
Докатка. Чорта, я на астралі хотіла там політати.
Нема за що, кролик, нема за що.
Вас мумія вбила, чи що?
Ні, ні, ні.
Ні.
Мене вбиває маф, а мафа вбиває лінч.
Кролик, нема за що.
Бля.
Лінч виконав свою роботу просто по максимуму.
Ой, блін.
Хочете жарт? Заходить скелет в бар і замовляє.
Давай.
Е, що?
Дайте секунду, та куди ви голосуєте? Михалич, що сталося?
Ми стояли четверо за барною стойкою. Просто стояли, слухали жарт. Слухали анекдот.
Видимо, шутка була неудачной.
Ой, там що, щось на мене Нео натиснув. А, ні, не заклікав.
Там щось
Ага.
Ой.
зараз Нео натиснув. <laughs> Там щось зараз Нео натиснув, і я такий, окей, піду вб'ю Нео.
А, ось і
А, він телепат.
Прикол того, що я тикнув на нонейма.
А в тебе клавіатуру було чути, напевно, і з цього ти спалився.
Да-да-да-да-да.
Люди, люди, їх мільярди, їх мільярди, хай їм грець.
Кролик, блін.
Я думаю, голуба треба виключати, бо це на шість чоловік це.
Я одразу не зрозумів, де музика, блін. Я туман пішов перевіряти.
Що таке прикол в тому, що я пройшов мимо кролика ще.
І що це?
І нічого, Касіма тупить.
І вона тепер його труп потягнула. Нехай всі в один рядок, да. Да-да-да-да. Блін. Я додошка.
Кому ти чесно? Ти мене на очах, ти мене на очах я убив.
Кубер, я тобі допоможу, якщо що. Я
Вот.
Нема за що.
Блін. Дай мені Нео вбити, я тебе не буду вбивати. Мені треба Нео.
Вийду, блядь.
Ой.
Це що це таке нахуй? Тільки тобі по приколу мене тільки вбивати?
Ну дивись, тільки що, тільки що, Кубер до мене підійшов і сказав, що ми треба вбити Нео. Я такий, ну ладно, я його трогати не буду. А там тільки нечисть крім Нео стояла.
Якщо я зараз паду, то це світі.
Що? Добре.
Якщо я зараз. Ах ти ж. А.
Я слушал этот разговор просто. Если я умру, то это Свити. Я начал убивать.
Так, труп в домі молитви.
Ну, помолимся.
Чекай, це я
За упокой.
Добре, добре, добре.
Він відкривався Канадою.
О, Добре, добре, добре.
Жмотік.
В натурі?
Він, він Канада. Ми з ним на початку обмінялися ролями.
Жмотик, бляха, тобі не соромно.
Бля.
І рже! І рже, бляха! Подивіться на нього!
Какой быстрый минус.
І думаю, я його захаваю.
А, да, точно захавав. Дивіться, скільки голосів.
А я тебе бачу!
Як ти мене бачив? Як ти мене побачив? Зачекай.
У мене на тебе стрілочка.
А, він... Бля, блядь, от тобі повезло, сука.
Хочу ро- ро- розтворитися в повітрі.
І пішов. Це буде так офігенно, якщо я зараз когось тут побачу, хтось проходить, я такий вилажу, такий ба.
Ти що, голуб?
Да.
Він не
Пизди, точ, точно пизди. Кубер вбив Вейна.
Ні, не треба. Ні!
О, хорош, хорош.
За що?
Хорош, туди його. Все правильно, все. Де він подівся? Хм. Немає його.
Його немає.
Де він? Він зник.
Поясни, будь ласка, цю хуйню.
Мантію невидимку надів.
Дякую тобі велике за перегляд. Сподіваюсь, це відео припало тобі до смаку. Якщо не складно, постав лайк і залиш коментар, щоб відео проштовхнулося алгоритмами Ютуба і його змогли побачити більша кількість людей. Ну а якщо тобі сподобалось відео, раджу подивитись інше відео на цьому каналі, а також підписатись на канал. Мирного неба над головою!